Поліція Тихонова, перевірка військово-облікових документів.
Да, підстава зупинки даного транспортного засобу.
Закон України про мобілізацію.
тридцять п'ята стаття у нас поліції.
Закон України про мобілізацію – це нормативно-правовий акт, якому ми підпорядковуємо. Нормативно-правовий акт. Ми можемо здійснювати док- перевірку документів. Ми підкорюємо всім нормативно-правовим актам, які...
Я можу пред'явити вам документи. Хто ви? Що ви тут стоїте?
Я?
Так.
Військовий.
Збройні сили України, ваше посвідчення.
Посвідчення? Мені надавати посвідчення?
Так. Вам я вірю, все достатньо. Мені ця особа цікавить.
На секунду зірите, що трохи.
Так, без питань. В рамках чинного законодавства, ще раз вам хочу сказати, в рамках чинного законодавства України я проводжу відеозйомку для забезпечення своєї безпеки та е, правопорушень з вашої сторони. Будь ласка, давайте тепер по порядку. Що ви від мене хочете?
Перевірка блокпост, перевірка військово-облікових документів.
Хто ви?
Представся, хто ти?
Добре, даний е, документ е, ще раз е, видано. Е, так, де ваше прізвище, не бачу. Хто ви? Е, Бурик.
Брик.
Брик Ігор Ігорович. Ігор Ігорович, ви знаєте, що даний, дана бумажка діє тільки для підтвердження вашої особи. Будь ласка, надайте мені документ, який підтверджує вашу особу. Я вас слухаю, що ви хочете?
Нічого, має позвав.
Ваші документи тоді.
Я вам показував свій.
Давайте ми розберемося з вами. Наказ коменданта на вас, будь ласка.
Ну, це те, що нам видали.
Я не знаю, наказ коменданта, що ви маєте право перевіряти військово-облікові дані.
Має право ця бумажка перевіряти.
Ця, має, ця бумажка має право...
Видано Б Р Ц К.
Послухайте, будь ласка.
Подожди. Подожди, я понимаю, що ви умний.
Не кричіть.
Подождіть, подождіть, не перебивайте мене теж.
Так.
Який має право вручити повіст, повістки громадянам на території Бориспільського району Київської області.
Київської області. Супер. Під наказом коменданта. Наказ на цю дану особу повинен бути. Читайте закон правильно.
Наказ, блядь, посвідчення.
Це не наказ, це службове посвідчення, це не наказ, а наказ на даного громадянина, який має право вручати та перевіряти.
На. Написано, має право вручити повістку. Да? Є його фотографія, є печать, є подпис.
Є, правильно.
Випиши людині повістку.
Відкривайте закон. Та ні, ви мені не випишете повістку.
Як це? Він має право.
То давайте по порядку.
Ну.
Ви прийшли, ви зупинили мене. У нас, знаєте, правове законодавство України?
Е, вас зупинив працівник поліції.
Знаєте чи не знаєте? Та хай йде сюди.
Покажіть йому свої документи, водительське посвідчення і так далі.
Та хай йде сюди працівник поліції. Та хай йде.
Блядь.
Це СПСРПП про поліцію.
Ми вже з вами знайомі. Так, е, дивіться.
Закон знаєте, є посвідчення працівника територіального центру комплектування. Дане посвідчення має бути підтверджене наказом коменданта це Переяславської громади Бориспільського району Київської області. Правильно в рамках чинного законодавства України? Я правильно кажу? Будь ласка, хай даний пан е, предоставив документи, я ознайомився, особу він підтвердив, але хай надасть мені, будь ласка, наказ коменданта, те, що він має право е, перевіряти е, облікові дані. Ви ж знаєте закон, так повинно бути? Буду шукати наказ, наказу немає. Так, я вас слухаю.
У нас до водія немає питань.
Немає. А скажіть, будь ласка, на якій підставі ви тут знаходитесь тоді?
Блокпост.
Блокпост. Якщо ви хочете перевірити мої облікові дані, ви повинні згідно чинного законодавства дотримуватись всіх правил, які прописані в нашому законодавстві. Правильно я кажу?
Ну, тепер дивіться, вас зупиняє.
Працівник поліції, я дивіться, працівник поліції, я йому показав свої посвідчення водія, я йому показав реєстраційний талон на даний транспортний засіб. Може показати ще страховий поліс. Все, що потрібно від працівника поліції. Ви до мене підійшли і кажете, що ви хочете мені вручити повістку. Ваш напарник, який каже, виписуємо повістку. На якій підставі, я запитую, ви будете виписувати мені повістку?
Що я вам можу сказати?
Що ви можете мені сказати?
Ми, як обичні люди, ми ловимо.
Ми теж обичні люди. Ми всі обичні люди.
Ні.
Ми громадянини України.
Ви думаєте, ми просто тут теж так
Я не знаю, на що ви тут стоїте. Якщо у вас немає ваших документів, і ви не можете підтвердити законність даної е, повістки, яку ви хочете виписати, на що ви тут стоїте тоді питання?
ви,
А це, ви знаєте, це даже і нам, це, це даже нам.
Я не з вами не розмовляю. Я з вами не розмовляю, кажу.
Да.
Дайте мені відповідь.
перевіряємо, ловимо ухилянтів?
Ловите ухилянтів. Я вільний, можу їхати?
Да.
Дякую.